Добрий день, мої любі п'ятикласники! Сьогодні у нас тема уроку з української мови така: вимова та правопис префіксів з, зі, с, роз, розі і без. І ось така вправа, погляньте, будь ласка. Перед собою ви бачите дві колонки, в яких є записи слів. В першій колонці писати, списати, казати, сказати, тиснути, стиснути. В другій робити, зробити, бити, збити, шити, зшити. І погляньте, чим відрізняються ці дві колонки. Ну, бачите, що в лівій колонці тут слова з префіксом «с», а у другій колонці з префіксом «з». І як називають значущу частину слова, виділену червоним кольором? Це префікс, я вже сказала, так? Чи завжди перед буквами, що позначають глухі приголосні, потрібно писати префікс «с»? Ось таке питання. Чи завжди потрібно перед буквами, які означають глухі приголосні? Ось ми бачимо в першій колонці тут глухі приголосні П, К, Т. Чи завжди треба писати префікс «с»? І зараз ми, <clears throat> щоб це вияснити, ми сьогодні з вами вивчимо правила і розберемо декілька вправ. Пригадайте, будь ласка, ми з вами на минулих уроках вивчали будову слова. З чого складається слово? Це основа, корінь, суфікс, префікс, закінчення. І що ж таке префікс? Сьогодні ми з вами, у нас така тема, да, правопис префіксів. І давайте пригадаємо, що ж таке префікс. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем. Служить для утворення нових і спільнокореневих слів. Наприклад, чистити – почистити, носити – приносити, гортати – розгортати, рвати – розірвати, корисливий – безкорисливий, шити – зшити, рвати – зірвати і питати – спитати. Дивіться, яку роль зіграв префікс, да, він змінив слова, змінив їхнє значення.
І щоб правильно писати слова з правильними префіксами, вам треба запам'ятати таке правило. Префікс «с» пишемо перед такими глухими приголосними к, п, т, ф, х. Щоб краще запам'ятати їх, треба просто запам'ятати кафе птах. Ось таке словосполучення кафе птах. Якщо ви запам'ятаєте, то <clears throat> ви не треба буде і правило вчити, просто запам'ятайте ось ці слова. Наприклад, сказати, списати, стиснути, сформувати, схилити. Дивіться, у всіх словах є ці всі глухі приголосні. Тому пишемо префікс «с». Префікс «з» пишемо перед рештою букв. Тобто в інших випадках ми пишемо префікс «з». Зцідити, зшити, зорати. І ось дивіться, тут жирними такими буквами виділено таке правило, ви його вивчіть, будь ласка. Префікси роз, без завжди пишемо з буквою «з». Наприклад, розказати безпечний. Префіксів роз і без в українській мові просто не існує, їх немає. І зверніть, будь ласка, увагу ще на таке правило. Якщо корінь слова починається кількома приголосними, то для милозвучності ми вживаємо префікси зі, розі. Наприклад, зігріти, зіставити, розігріти. І ось зверніть увагу, у нас такі орфограми. Букви з, с у префіксі з, с, буква з у префіксах роз, без. І ось, будь ласка, вправа 2. Спочатку зараз усно зробимо, а потім ви перепишете в зошит ці всі слова. Треба уставити пропущені букви з та с і прокоментувати, чому саме ці літери ми поставили. Так, перше слово. І ось для нагадування вам <clears throat> ось таке правило, так, що перед К, П, Т, Ф, Х ми пишемо С. Так, і давайте. Перше речення. Спалах. Тут ми пишемо букву С. Далі зчіплювач. Дивимося ось на цю схемку. І що ми бачимо? Що <clears throat> в інших всіх випадках, да, тільки перед цими глухими пишеться С. А в інших випадках ми пишемо з. Значить, тут ми пишемо з, зчіплювач. Далі безхатній.
Безхатній. Що ми пишемо? Тут префікс без, роз-без в префіксах ми пишемо завжди літеру з. Безхатній. Тобто префікс без означає це без чогось. Хата без хати, тобто безхатній. І ми пишемо тут з. Розцінки. Теж префікс роз, який пишеться тільки з літерою з, тому тут ми ставимо з. З прожогу. Тут літера С, да? З прожогу. Далі з середини, з записуємо з. Далі зчавити, зчавити, що ми записуємо? З, звичайно, да? Зчавити. Розтлумачити, теж префікс роз, в якому пишеться тільки літера з, розтлумачити. Безкраїй, теж розбез, пишемо з літерою з, безкраї. Сточити, дивимось сюди, сточити пишеться літера С, сточити. Зчеплення, з. Далі нескінченний. Пишемо с. Нескінченний є глухий к. Схрещений теж с, тому що глухий х. Поглядаємо завжди на ось цю от схемку таку, да, і виконуємо завдання. Розчин теж розчин, розбез, завжди пишемо з розчин. Сформувати с. Далі зшиток з, скинути с, безправ'я з. І, будь ласка, перепишіть зараз ці всі слова собі у зошит. Натисніть на паузу і перепишіть їх у зошит. Давайте виконаємо ось такі тестові завдання. Перше завдання. Префікс «з» треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. І одразу, щоб виконати це завдання, ми пригадаємо правило. Префікс «с» пишеться перед глухими к, п, т, ф, х. В інших випадках ми пишемо префікс «з». Так? І давайте перший рядок. Зживитися, Тут пишеться літера З, да, префікс з. Далі зчавити, теж пишемо з. Далі ствердження с. <clears throat> І це не той рядок, так? Далі зжувати, з шерхнути, сповістити, зцідити, злітати, сфокусувати. І останній рядок: зсипати, зцілення і зчесати. Тобто ось цей рядок з літерою Г. Тут всі слова в цьому рядку ми пишемо з префіксом з. Наступне завдання. Префікс с треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Струс. Тут пишемо с, тому що <clears throat> стоїть глухий т, так? І перед ним пишеться префікс с. Схрещений с, і тут зшивач. Далі з початку, сказати і стиснути. К, П, Т, Ф, Х, так, пам'ятаємо, пишемо префікси. Це рядок з літерою Б. Ось це буде правильний варіант. Правильна відповідь. І давайте продовжимо всі слова далі. <clears throat> Стемніти, схованка, з вечора. Так, і останній рядок: схвально, схитрити і зсипати. Ось так правильно <clears throat> пишуться ці слова ось такими префіксами. Наступне завдання. Літеру С треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. І перший рядок А. Схибити, бо тут Х, да, глухий. Пам'ятаємо, що перед ними пишемо префікс «с». Неспроста, теж С, префікс, тут глухий П, да? З краєчку, <clears throat> теж, що ми тут пишемо? С, так? Бо тут глухий К. І тому це буде рядок А. Так, ну і давайте далі інші слова вже <clears throat> розставимо правильні літери, да, всіх. Спалахнути, Схиляти, розтин. Тут пишемо з, тому що тут префікс роз. У префіксах роз і без, запам'ятайте, пишеться завжди літера з. Спогорда, с, нестерпно, зжати. Так, і останній рядок. Спекти, с тяжка, бо тут, да, тут п, т глухі, і префікс без пишемо з літерою з, безкоштовно. І ось така вправа усно. Тут ви бачите перед собою речення і є слова, в яких пропущені літери. Треба вставити пропущені букви з, с та е чи и. І вправу будемо робити усно. Так, перше речення. Мандрують байки світом, переходять від народу до народу. І хоча було складено байку 2,5 тисячі років тому, але вона живе серед нас і сьогодні. І бачимо слово «переходять». <clears throat> Тут ми пишемо «е», переходять. Тобто тут префікс пере, да? Пере, ось префікс пере, і він пишеться з літерами Е. А далі складено тут глухий К, і перед глухим К ми пишемо префікс С. Наступне речення. Невмирущими виявилися майже всі езопові байки. Тут немає слів з пропущеними <clears throat> літерами. Вони переходять від покоління до покоління, звучать різними мовами, але зберігають свою викривальну і повчальну силу. Те ж саме переходять від покоління до покоління. І тут літери Е переходять, тут префікс пере є, так? Ось префікс пере, переходять. Далі зберігають слово. Тут ми пишемо літеру З, тому що тут немає глухих, так, тут дзвінки Б. Тобто ми пам'ятаємо, що С пишеться літера тільки перед <clears throat> глухими К, П, Т, Ф, Х. В інших всіх випадках пишеться З. Зберігають.
Префікс з. Ми й досі не знаємо, чи й справді Езоп був автором усіх тих байок, які йому приписують. І тут ми вставляємо літеру «и», приписують. Ми пам'ятаємо, що префікс «при» пишеться, якщо слова означають наближення, приєднання, неповнота дії чи ознаки. От у даному випадку тут неповнота дії, приписують. Тому ми пишемо «и», префікс «при». Але він перший байкар, ім'я якого нам відоме. Напевно, байки створювали й до цього, створював їх народ, який був першим байкарем, ще давнішим за Езопа. Тут слово «створювали», тут глухий «т», тому ми тут пишемо префікс «с», створювати. І створював теж «с», бо тут глухий «т». Перед глухими к, п, т, ф, х, да? Так, просто запам'ятайте це правило, щоб ви знали, коли писати які префікси «с». Так. І ось таке домашнє завдання вам буде. Тут ви бачите 5 речень. Треба їх переписати, уставляючи пропущені букви «з» та «с». Над кожним словом шостого речення, ось шосте речення, що влітку вродиться, то взимку згодиться. Над кожним словом треба надписати, якою частиною мови є це слово. Тобто згадайте, що скільки частин мови в українській мові, так? І запишіть, так, яке слово, якою частиною мови являється. Це іменник, прикметник, дієслово, прийменник. Так, і, ну, ви ж пам'ятаєте, які частини мови? Ми їх вивчали вже на уроці. Ось таке буде вам домашнє завдання.